Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачну, дуже ніжну сирну паску «Три шоколада». Все готується просто, тому починаємо готувати. І для паски нам потрібно такі продукти: сир, вершкове масло, сметана, цукор, жовтки та шоколад білий, молочний та чорний. Спочатку підготуємо сирну масу. Сир викладаємо в каструльку, додаємо до нього сметану, жовтки, замість жовтків можна взяти одне яйце, вершкове масло та цукор. Все добре перемішуємо, можна скористатися міксером і ставимо на маленький вогонь, доводимо до кипіння, но ні в якому разі не кипітмо. А тим часом підготуємо форму. Беремо форму для цих пасочок, я її закріпила резинками, щоб вона не розвалилася. Далі беремо марлю, змочуємо її в воді і викладаємо форму. І все, форма готова. Ось так повинна виглядати маса, яка закипіла. Вона стала вже рідкувата і так повинно бути. До речі, на цьому етапі її можна пробити погружним блендером, якщо у вас буде сир крупинками. Далі ділимо її на три частини. Не обов'язково ділити на рівні частини, можна ділити все на око. Даємо їм трішки охолонути. І тепер в кожну із них додаємо розтоплений охолонувший шоколад. В одну частину додаємо білий розтоплений охолонувший шоколад, в другу молочний, а в третю чорний. Шоколад розтоплюємо в мікрохвильовій печі короткими імпульсами по десять-п'ятнадцять секунд, кожний раз виймаючи і добре його перемішуючи, або на паровій бані. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І тепер складаємо саму паску. На низ викладаємо масу з білим шоколадом, далі викладаємо молочну. Бачите, молочну тепер я викладаю спочатку на лопатку, а потім обережно викладаю на білу. Ні в якому разі не виливаю все відразу. І наверх так само викладаю вже масу з чорним шоколадом. Все зверху добре розрівнюємо, накриваємо марлею. Наверх можна поставити якийсь вантажик, тарілочку якусь неважку і ставимо в холодильник мінімум на одну ніч.
І коли пасочка добре стабілізувалася, обережно знімаємо резинки, відкриваємо марлю, накриваємо зверху тарілку і перевертаємо пасочку. І у мене приблизно стекло із неї десь столова ложка сиворотки. І тепер обережно знімаємо форму та марлю. І ось погляньте, яка красота вийшла. Далі за бажанням її декоруємо. Задекорувати її можна розтопленим шоколадом, я присипала просто крихтою із вафлі. Та й все, подаємо її до столу. Ця пасочка виходить дуже ніжна та дуже смачна. Обов'язково спробуйте її приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!